Люди мають питання, куди дивиться Бог і чому скільки насильства. І ось один чесний учений, він говорить, що у нас скасували молитви, скасували віру в Бога у школах. І тепер у нас в Америці тридцять масових убивств на рік. Масове вбивство – це коли якась людина, вона бере зброю і приходить і розстрілює студентів чи дітей. І це ніхто не може зупинити. Це почалося з того часу, коли перестала бути віра в Бога на першому місці. І люди, вони сидять у в'язницях за свої гріхи. А є узаконені гріхи, коли вбиваються мільйони дітей, це аборти. І це теж убивство. І чи скидатиме земля, чи скидатиме Бог з лиця землі людей, якщо вбиваються мільйони невинних дітей? Дітей своїх убивали в жертву ідолам. Усі ці гріхи, за які приходять прокляття, і потрібно реально усвідомлювати, за що приходить війна, якщо мільйони вбиваються безневинних. У Біблії написано: на підполах твоїх кров людей невинних, які не могли навіть зробити вибору. Це само собою ми повинні чекати закону. Благословення і прокляття. Земля скидає, скидає з себе нечестивців. І все, що потрібно, це не дорікати Богові, а каятися. І треба змінювати своє життя. Амінь.